Мабуть, кожен з нас мріяв знайти скарб. Коли промовляємо це слово «скарби», уявляємо старовинну, присипану землею скриньку, наповнену монетами і прикрасами. Чи не так? Головний герой аудіоказки «Скарби султана» повірив у давні сімейні перекази про заховані прапрадідом коштовності. У ніч, коли літнє сонцестояння співпало із народженням молодого місяця, він, озброївшись лопатою, вирушив у заздалегідь обране місце. Хто порушить пошуки своєю присутністю? Чи вдасться знайти омріяне? Заходьте на канал «Щасливі життєві історії» та слухайте казку про кохання Ольги Кобильської.